Отож, наступне називається «Сни». І, як відомо всім із малку, бачать сни у нас хто? А, ягнята, каченята, жабенята, і тигренята, і жучки, і павучки. Бачать сни бомжі у парку, бачать леви в зоопарку, спить і бачить сни повія, новороджена Марія. Новоявлені герої чують уві сні «До бою!». Ммм, бачить сни стіни гопота, бачить хіпі та піхота, бачить бізнес, мен і вумен, бачить, може, і група Алюмен. Пастори, діди колгоспні, бідні, немічні і млосні, божевільні, кволі тілом, жалюгідні півсили, незлостиві голомозі, пафосні та хтиві. Досить? Сни для вовків під луною, там, де ліра і гобої. Та чи бачили сни діти, ненароджені тобою? І останній вірш, трохи-трохи веселіший. Тож м, спробуйте, а що якщо день поміняти із ніччю, і стреки цикад заводити на сім? А що якщо тільки назяв попільничку, повісить? Все, годі вживати нікотин. А що якщо Діно, ті самі що заври, залишаться цілі, не знатимуть скрут? А що якщо владу захоплять дельфіни, повний суходіл та моря ультразвук? А що якщо людство завершить трансформу? Великий мурашник, один організм, де Африка нирки, Європа печінка, а Україна гіпофіз, Австралія ж ніс. А що якщо вимір науки та розуму спростують емоції, пориви і страсті, де кожен, сатавши Шекспіра та Гоголя, поставить навколішки Енгельса і Маркса? А що якщо боги прокинуться в Токіо, нащадками Мао, синами Цезаря? Чи з'явиться Галія із портретами Леніна, володітиме Брут стіною Кесаря? І що ж, якщо раптом і альфа, і бета розтануть між епсилон і дельта, то чи стане останнім сил скрикнути «О, дивний новий світ!» Замість звичного сома, замість звичних робіт. Це все на сьогодні. Дякую.